І так, всім привіт! З вами Влад, і ми сьогодні починаємо грати в Майнкрафт. Звичайний летсплей. Будуть серії по п'ять хвилин. І ми починаємо робити дерева. Це буде незвичайним летсплеєм. Отут а, будуть де- деякі мої друзі будуть на нього теж дивитися. Зараз я тут не один, зі мною мій маленький братик. Жаль, що він ще не навчився нормально говорити. Він зараз дивиться, це все, що я проходжу. Жаль, що ви його не бачите, він прикольний. Так, і ми починаємо щось робити. Так, братику? От так. Починаємо ми з убиття овечок. Ми будемо їх вбивати. О, якраз три. Бідні овечки. Я буду вам заодно й показувати крафти якісь, щоб ви знали, як освоюватися в нормальному Майнкрафті. Отак. І ми будемо починати з звичайних азів, будувати дім. Я люблю будувати дім біля печери. І дім буде коровочкою. Треба тут набрати. Ми будемо багато чого набирати. І серії будуть по мінімум п'ять хвилин. Ну, це менше, ніж п'ять хвилин. От так. Зараз я знімаю, здається, хвил... дві хвилини. Ну, отак. Зараз ми почнемо знімати на мирному. Починаємо на мирному. І будемо закінчувати на мирному, бо не люблю я тих мобів. І сьогодні ми почнемо будувати собі дім. Попробуємо десь тут розчистимо територію. Перше ми побудуємо малесеньку коробочку, а потім будемо пробувати розчищати території. Якраз зараз почнемо. Хоча, на що я це звичайно? Блін, що за пардон? От так. Робимо отак, отак, отак і отак. Отак буде ліпше.
Вот як крафтиться лопата, ви бачили. Можете перемотати, щоб знову замітити, якщо хочете. Цей летсплей буде як для початкових майнкрафтерів, так і для любителів. Ті, хто не знають, як скачати Майнкрафт, просто пишемо в гуглі скачати Майнкрафт. Я граю на версії один сім чотири. Ну, це найновіша версія поки що. Починаємо будувати дім. Вот так так. Як хочеш, братику. Ти хочеш, щоб була коробка з цим. З... Коробка? Чи, звич... Чи не коробка, чи якась кругла? От так. Кругла чи ні? Ну тоді і не кругла. Так. Отут будуть двері. Зараз я покажу, як крафтяться двері. Беремо верстак, без нього нікуди. От так три і от так три. Виходить дерев'яна двері. Так. Ой, не туди. Я трохи починаю заїкатися. Але... Але таке буває. Якщо ви тут вперше, ви можете підписатися на канал, поставити лайк, поставити лайк і, і підписатися на коментарі. З вами був Влад. Всім добра і всім па-па! Па-па-па-па.